Вітаю на каналі Ракурс точка ю а. Коли я публікував кілька відео про економічні та соціальні проблеми Китаю, в коментарях глядачі неодноразово просили випустити відео про Україну. Тож в даному відео поговоримо на дійсно важливу для України тему. За даними Держстату, станом на початок дві тисячі двадцять другого року населення України складало майже сорок один мільйон, це без урахування анексованого Криму. Населення в кордонах дев'яносто першого з усіма окупованими Росією територіями оцінював Інститут демографії. За його даними, перед початком повномасштабного вторгнення українців було сорок два мільйони, а вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого приблизно тридцять чотири мільйони. Окрім масштабної міграції, на демографічну ситуацію вплинуло і зниження народжуваності. З війною деякі українці поставили народження дітей на паузу. Про це каже статистика, і народжуваність з кожним роком зменшується. В Україні до початку повномасштабного вторгнення показник народжуваності був на рівні один шістнадцять, після нуль дев'ять. За деякими оцінками, це антирекорд взагалі в історії нашої країни. Такі дані озвучувала заступниця міністра соцполітики Дар'я Марчак. І це вдвічі менше, ніж потрібно, щоб населення не скорочувалось, кажуть в Інституті демографії. Для цього треба, щоб сто жінок народжували двісті десять — двісті двадцять дітей. Нині ж сто жінок народжують приблизно дев'яносто — сто дітей. В дві тисячі двадцятому році народилось двісті дев'яносто п'ять тисяч двісті дев'яносто три людини, а померло шістсот шістнадцять тисяч вісімсот тридцять п'ять. У дві тисячі двадцять першому народилось двісті сімдесят три тисячі сімсот сімдесят дві людини, а померло сімсот чотирнадцять тисяч двісті шістдесят три. Попри негативний вплив війни, зменшення народжуваності – це світовий тренд. Є великі сумніви, що це можна буде виправити. В Україні ситуація з показником народжуваності була така ж, як в інших європейських країнах. На жаль, зі смертністю не було так само. Щоб і смертність була така сама, то ми, в принципі, були б повністю у світовому тренді. Загальносвітовий тренд падіння рівня народжуваності – один із найважливіших соціально-економічних зсувів двадцять першого століття, особливо помітний у розвинених країнах. Це явище має глибокі причини і далекосяжні наслідки. У більшості розвинених країн світу рівень народжуваності, тобто кількість народжених дітей на одну жінку, опустився нижче рівня простого відтворення населення, який становить дві цілих одна десята дитини на одну жінку. Зокрема, Японія – показник один і три, Південна Корея – нуль сім, Італія, Іспанія, Німеччина – один два, один і п'ять, США – один і шість. Ці причини комплексні. Головними факторами є зміна ролі жінки. Вищий рівень освіти, зайнятість і кар'єрні амбіції змінюють пріоритети. За останні сто років відбулася революція у статусі, можливостях та очікуваннях щодо ролі жінки в суспільстві. Ця трансформація – один із головних факторів, який вплинув на зменшення кількості дітей, яких народжують сучасні жінки. Причина не в егоїзмі, як іноді кажуть консервативні критики, а в кардинальній перебудові всього соціального контракту навколо жіночої праці, освіти, автономії та способу життя. Сьогодні жінки у більшості розвинених країн здобувають вищу освіту навіть частіше, ніж чоловіки. Наприклад, у США понад шістдесят відсотків студентів в університетах – це жінки. У Є С жінки переважають серед випускників бакалаврських програм.
Чим довше людина навчається, тим пізніше вона виходить на ринок праці, починає стабільно заробляти, будує довготривалі стосунки, приймає рішення про те, щоб завести дітей. Це автоматично зсуває вік народження першої дитини, а отже зменшує шанси на народження другої або третьої. Все більше жінок відкладають народження першої дитини до тридцяти-тридцяти п'яти років або взагалі обирають бездітність. Важливим фактором також є економічна нестабільність. Висока вартість життя, житла, виховання дітей. Останні десятиліття у більшості країн світу відбуваються глибокі структурні зміни в економіці, які напряму впливають на демографічну поведінку. Зросла вартість життя, ціни на житло, освіту, медицину, догляд за дітьми. Знизилась стабільність зайнятості, поширилися гнучкі форми праці, такі як фриланси або тимчасові контракти. Держави стали менше інвестувати в соціальні гарантії, скорочення витрат на дитячі виплати, підтримку молодих сімей, муніципальні садки тощо. У більшості розвинених країн ціни на житло зросли в рази порівняно з доходами, особливо у великих містах, де зосереджена робота. Це змушує молодих людей жити з батьками до тридцяти років і більше. Роблять народження дитини у власному просторі фінансово недоступним. Наприклад, у Південній Кореї ціни на нерухомість у Сеулі зросли настільки, що середньостатистична сім'я має працювати понад п'ятнадцять років без витрат, аби купити квартиру. У Канаді, Німеччині, Австрії ринок житла стрімко дорожчає, а оренда нестабільна. Довгострокове планування сім'ї в таких умовах ускладнюється. Також високою є вартість виховання дитини. Уявимо середню родину в Є С, США або Японії. Щоб виростити одну дитину до повноліття, потрібно від ста двадцяти тисяч євро до двохсот п'ятдесяти тисяч євро, залежно від країни, з урахуванням дитячого садка, нянь, шкільної освіти, гуртків, спорту, медицини, харчування, транспорту, одягу. У США вартість виховання однієї дитини до вісімнадцяти років оцінюється в понад триста тисяч доларів США, за даними ю ес ді ей дві тисячі двадцять другого року. Також вагомим фактором є нестабільність працевлаштування серед молоді, переоцінка в підході до народження дітей. Побутує принцип «я краще не народжу, ніж не дам якісного майбутнього». Якщо ви додивились відео до цього моменту, можу припустити, що воно цікаве для вас. Тому прошу підписатись на канал. Це допоможе поширенню цього відео, бо саме так працюють алгоритми платформи YouTube. А також це допоможе вам не пропустити нові відео на даному каналі. Нині цифра тих, хто виїхав з України через війну, за різними підрахунками коливається від чотирьох до семи мільйонів українців. За підрахунками Інституту демографії, нині на підконтрольній українській владі території живе близько двадцять дев'ять мільйонів людей. Цифри не точні, оскільки здійснювати будь-які підрахунки в умовах війни практично неможливо. Водночас, за даними прикордонників, десятки, а то й сотні тисяч українців покидають Україну щороку. І за словами експертів, чим довше триває війна, тим менше біженців планують повернутися додому. За кількістю українських біженців за кордоном стежить управління Верховного комісара ООН у справах біженців. За його останніми даними, шість і дев'ять мільйона українців нині перебувають за кордоном, шість і три мільйона з них у Європі.
Найбільше біженців, понад мільйон, прихистила Німеччина. За нею Польща та Чехія. Щодо ситуації всередині країни, у нас підвищений рівень смертності, і це не тільки смертність на лінії фронту, це і смертність цивільного населення під час обстрілів. Люди перебувають в стресах, і це може спричинити підвищений рівень інсультів, інфарктів, загострення хронічних хвороб, що теж підвищує смертність, коментував експерт Олександр Гладун для Радіо Свободи. Велика демографічна диспропорція в Україні спостерігалась минулого дві тисячі двадцять четвертого року. Кількість смертей майже утричі перевищила число народжень. Зрештою, нині Україна перебуває як в групі країн з найвищою смертністю, так і з найнижчою народжуваністю. За прогнозом Інституту демографії, через десять років українців буде тридцять мільйонів у кордонах дев'яносто першого року. Більш достеменний прогноз дослідники зможуть зробити лише після завершення війни. Після завершення війни слід буде провести перепис населення, який в Україні переноситься вже чи не два десятки років. Перший і єдиний перепис відбувся п'ятого грудня дві тисячі першого року. Саме майбутній перепис допоможе провести демографічну реконструкцію, максимально зібравши дані, відновити демографічну динаміку періоду війни. Багато з громадян України, які мігрували за кордон, вже не повернуться, бо змогли облаштувати своє життя за кордоном. Україна матиме великий дефіцит населення, яке б могло бути задіяне у відбудові, в робітничих професіях. Єдиним логічним кроком з боку держави вбачається зміна законодавства в бік послаблення обмежень для міграції людей з інших країн. Мігранти матимуть стати фактором, який виправить демографічну ситуацію в країні. Звісно, якщо уряд матиме достатньо коштів в бюджеті, будуть запроваджуватись різні соціальні стимули для збільшення рівня народжуваності, виплати на підтримку сім'ям, соціальні пільги і так далі. Але ці фактори можуть дати ефект лише в довгостроковій перспективі, а працівники будуть потрібні для розвитку країни одразу. Тому можна прогнозувати з дев'яностовідсотковою вірогідністю, що українська влада після війни буде заохочувати трудову міграцію з інших країн. Можна прогнозувати, що міграція буде відбуватися з країн, які колись перебували під радянською окупацією, таких як Узбекистан, Туркменістан, Таджикистан, можливо, з бідних країн Латинської Америки та Африки. Звісно, це буде супроводжуватись негативом і, можливо, навіть протестами з боку частини українського населення. На мою думку, найбільшим викликом для влади буде не допустити безконтрольної міграції та впроваджувати програми асиміляції для мігрантів. Якщо мігранти не будуть повноцінно інтегруватись в українське суспільство, приймати українські цінності та слідувати внутрішнім правилам та законам, це може призвести до негативних наслідків, коли мігранти будуть закриватись в вузьких етнічних групах, не будуть інтегруватись в суспільство, можливий ріст злочинності. Це ті виклики, з якими стикнеться Україна в майбутньому. Фашистська Росія завдала і продовжує завдавати великої шкоди Україні. Кожен вбитий українець – це велика втрата і великий удар по майбутньому українського народу. Тож не забувайте підтримувати військо, яке захищає мирні міста від навали фашистського біосміття з Ер Еф. Донатьте на збори перевіреним фондам та допомагайте Зе Се У. Надіюсь, дане відео було цікавим для вас. Діліться вашими думками в коментарях, оцінюйте відео лайком або дизлайком і обов'язково підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.